Привіт! Ласкаво прошу на мій канал. Малиновий пломбір звучить гарно, а смакує він просто фантастично. Смачнючий американський бисквіт на гарячому молоці, мусова прослойка на смак схожа на морозиво пломбір, неперевершений крем чіз на білому шоколаді. І все це розбавляє малинова кислинка. Ну як, вже потекла слинка? А ви ще не пробували готувати цей фантастичний тортик? Давайте нарешті розпочнемо з приготування. І перше, що ми будемо робити, це мусова прослойка пломбір. До жовтків додаємо кукурудзяний крохмал, цукор та молоко кімнатної температури. Все ретельно перемішуємо вінчиком і ставимо мисочку на водяну баню. Постійно помішуючи крем вінчиком, варимо його до загустіння на маленькому вогні. Помішувати вінчиком потрібно постійно та інтенсивно, тому що кількість крему маленька і він ніби ще довго ріденький, а потім буквально за дві секунди і він уже загус. Доводимо його до такого стану. І коли зняли мисочку з водяної бані, ще перемішуємо інтенсивно вінчиком, щоб крем був максимально однорідний. Відставляємо крем в сторону, перейдемо до шоколаду. Підігріваю молоко на маленькому вогні і заливаю ним шоколад. Перемішую лопаткою до однорідності, до стану емульсії. Додаю шоколадну емульсію до заварного крему і перемішую вінчиком до однорідності. Далі йде розтоплений желатин, який напередодні я замочила холодною водою, аби він добре набух. Додаю тоненькою цівочкою і розмішую вінчиком до однорідності. Наступне, що я хочу зробити, це підготувати форму, в яку буду заливати мус. У мене це кільце діаметром шістнадцять сантиметрів і висота його два сантиметри. Якщо зовні намочити його водою, то плівка краще прилипає до кільця. Отже, обтягую своє кільце з однієї сторони харчовою плівкою, ставлю його на досочку, щоб в подальшому поставити її з формою з мусом в морозилку. Далі відважую добре охолоджені вершки. Перед збиванням вони мають провести в холодильнику мінімум ніч. А ще їх добре взбовтала, бо коли вершки стоять, вони відшаровуються, щоб були однакової жирності. Починаю збивати вершки на найменшій швидкості і поступово буду збільшувати до найбільшої.
Збиваю до м'яких піків. На це в мене пішло три хвилини. До збитих вершків додаю нашу заготовку і перемішую на найменшій швидкості до однорідності декілька секунд. Переливаю мус в підготовлену форму і ставлю її в морозилку мінімум на чотири години. Тепер хочу зробити заготовку до нашого крем-чізу на білому шоколаді. Звучить апетитно, правда ж? Отже, відважую вершки жирності тридцять відсотків у ковшик з товстим дном. Перед цим я їх, як завжди, добре взбовтала, щоб жирність була рівномірна у всіх вершках. І нагріваю вершки на середньому вогні, але не кип'ячу. Пішов легкий пар і відразу заливаю ними шоколад. Перемішую лопаткою, щоб шоколад трішки підтопився, а далі пробиваю масу погружним блендером до стану емульсії. Накриваю ганаш харчовою плівкою в контакт і ставлю в холодильник мінімум на вісім годин, щоб наш ганаш добре охолонув. Оскільки тортик малиновий, тому наступне, що ми з вами будемо робити, це малинове конфі. В мене малина заморожена, поклала її в ковшик з товстим дном і ставлю на середній вогонь. Ось моя малина на вогні трішки проварилася і пробиваю її погружним блендером до однорідності. Тепер перетираю малинку через сито. Не люблю, коли в ягідній начинці попадаються кісточки. Подивимось, скільки пюре у нас вийшло. Додаю цукор та крохмал. Перемішуємо все лопаткою до максимальної однорідності і ставлю ковшик на середній вогонь. Варимо наше конфі до загустіння, постійно помішуючи лопаткою. Коли маса закипає, потрібно поварити її ще пару хвилин, знову ж таки постійно помішуючи лопаткою. Ось наше малинове конфі готове. Потрібно тільки дочекатися, поки воно остине. Його можна накрити харчовою плівкою в контакт. Я перенесла конфі відразу в кондитерський мішок, щоб в подальшому було зручніше робити прослойку в тортику. В мішку від мене буде і охолоджуватися. Ви запитаєте, а де ж коржі? Розповідає все про креми. А де ж бисквіт? Ось він, рівненький, гарненький, в харчовій плівці. Так він у мене провів цілу ніч в холодильнику. І як приготувати такий бисквіт, ви можете дізнатись, переглянувши відео, посилання на яке з'явилось у правому верхньому кутку. Висота бисквіту шість сантиметрів, і я його буду розрізати на три коржі. Будуть мені в цьому допомагати гострий ніж та кришечка висотою два сантиметри.
І ось так, спираючись ножем на кришечки, надрізаю бисквіт спочатку по колу, а тоді розрізаю посередині. Але для тортика мені знадобиться чотири таких коржі, тому я випекла два таких бисквіта і другий розрізала так само, як перший, на три коржі. Виходить, що в мене залишається лишніми два коржа. Але повірте, вони зовсім не лишні. Ви можете обгорнути їх харчовою плівкою і покласти в морозилку. Пізніше ви можете знову з них зробити тортик чи просто з'їсти з чаєм, бо на смак цей бисквіт дуже смачний. Зберігатися він може в морозилці до місяця. Ну що, давайте ще доготуємо наш крем-чіз. Я буду його готувати з домашнього творогу. Ви можете взяти сир, який вам більше до вподоби. Напередодні я свій творог перебила погружним блендером, щоб потім в кремі не попадались крупинки. Накрила його харчовою плівкою і поставила в холодильник мінімум на дві години. Адже ми знаємо, що для крему чіз на вершках всі інгредієнти мають бути добре охолоджені. Отже, помістила творог та ганаш на білому шоколаді, який ми з вами зробили вісім годин тому, в діжу міксера. Коли ганаш охолоджується, він стає схожий на згущене неварене молоко. Вмикаю свого кухонного помічника на мінімальну швидкість, яку поступово буду збільшувати до максимальної. Збиваємо до плотних піків. Ось подивіться, який гарний вийшов крем, повітряний та водночас гарно тримає форму. Перекладаю свій крем в кондитерський мішок, щоб зручно було збирати тортик. А збирати я буду тортик в роз'ємному кільці, обкладеному зсередини ацетатною плівкою, кінці якої я скріпила біндером. Кладемо на підложку трішки крему, щоб тортик приклеївся. Кладу перший бисквітний корж і підганяю по розміру кільце, щоб тортик в ньому сидів максимально плотно. Далі просочую корж молоком кімнатної температури. На корж викладаю крем равликом. Саме через кондитерський мішок це виходить зробити максимально рівномірно. Трішки розрівняю ложечкою. З крему робимо бортик. Далі беремо наше малинове конфі і заповнюємо середину. Конфі теж розрівняю ложкою. На нього викладаємо невеличкий шар крему. Розрівняємо його. Кладемо другий корж бисквіту, просочую його молочком. Далі йде знову рівномірний шар крему, розрівняю його. Дістаю з морозилки мусову прослойку і вирізаю її тоненьким ножем з кільця. І кладу на крем і стараюсь зробити це посередині. А щілинки між мусом та кільцем заповнюю кремом. На мус наношу тоненький шар крему. Після третього коржа наші дії повторюються, як після першого.
Просочила свій останній корж молочком і кладу його наверх. Накриваю тортик харчовою плівкою і ставлю його в холодильник просочуватися мінімум на ніч. На наступний день знімаємо кільце та ацетатну плівку. Як бачите, тортик виходить високий, тринадцять сантиметрів його висота. А подивіться, який він гарний виходить у розрізі. Всі слої прекрасно видно. Ну а на смак не передати словами, ніжний, в міру солодкий та ще й малинова кислинка. Він серед моїх улюбленців. Приготуйте і самі в цьому переконайтесь. Бажаю успіхів в приготуванні. Якщо відео сподобалось, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. З нетерпінням чекаю ваших коментарів. Не бійтесь експериментувати. Головне – бажання.